І ось підійшли до мене. Я думав, що зараз втрачу свідомість, але, діставши годинник з моєї кишені, ви продовжували рухатися до кінця ряду, а потім сказали: «Діти, можете відкрити очі і повернутися до своїх парт. Все в порядку». Годинник повернувся до власника, а ви не сказали більше ані слова. Саме в той день ви врятували не тільки мою честь, ви врятували моє життя. Ви не заплямували мою гідність, хоча б могли. Ви не назвали мене злодієм, хоча мали на це повне право. Ви навіть не поговорили зі мною наодинці. Тільки з роками я зрозумів чому. Ви проявили до мене милосердя. Ви не хотіли зламати вже надламане маленьке деревце. Своїм вчинком ви подарували мені майбутнє. Саме тому я став педагогом. Обидва замовкли під враженням цієї історії. Хвилину мовчання знову порушив молодий вчитель. Скажіть, коли ви мене побачили сьогодні, хіба не згадали цю неприємну ситуацію? І учитель відповів: Друже, вся справа в тому, що я обстежував кишені теж з заплющеними очима.